Просили підписники, щоб я показав, як працює ось такий пристрій для прибирання снігу. Замовив його на AliExpress, коштує він сто гривень. І що він має робити? Він електромагнітними хвилями має забирати лід на вікнах, на склі. Тобто у нас зараз ось така, бачите, сніжна погода. Мороз мінус п'ятнадцять, має бути мінус двадцять на ніч. І я хочу перевірити, як він працює. Ось так виглядає сам пристрій. Дехто з людей написав, що це просто обманка, коли в машині немає сигналізації, просто вмикаєте, там лампочка вона мигає і так далі. Ну я вам скажу, зараз що я вам скажу. В інструкції пише, що треба включити його, залишити його в машині, і він має розморозити вікна, потім вимикаєте і все. Пише, що жодним чином ніяк не впливає на мозок людини. Но скажу по собі, коли я його вмикаю, мені одразу стає чомусь недобре. Коли вмикається, десь ось тут у нас світиться лампочка, не знаю де, потім пізніше покажу. І від цих електромагнітних хвиль чомусь мені одразу стає погано. Не знаю, чи це добре, чи погано. Коротше, я його потім вімкну, вийду з машини і покажу, як воно буде працювати. Ну що, друзі, дивіться, все замерзло. Морозяка такий, спеціально посипав снігом, налив водою, щоб воно примерзло. <laughs> Мороз такий зараз конкретний. І будемо дивитися. Ну, я не знаю, чи воно щось дасть, але хоча б спробую. Спеціально для вас мерзну в машині, вмикаю ось цю чудо-штуку. Чудо-штука, ти хоч працюєш? Десь там щось мигнуло, і одразу, як її включив, мені одразу чомусь стає погано. Я не розумію, чому. Коротше, ось там я її ставлю. А, бляха, як холодно. Давайте підсвічу. Ось там я її ставлю. Виходжу з машини, і хай вона там десь півгодинки постоїть, а я потім прийду і покажу. Пройшло сорок п'ять хвилин. Дивимося. Щось по типу там мигає та хрінь. А ну, бачите, воно по типу там мигає. А я вам скажу, скло замерзло ще більше, тому що зараз такий морозяка. Ні хрена воно не допомагає. Абсолютно. Бляха, я просто в шоці. Як тепер це все діло? Як я тепер буду їхати, якщо я заморозив скло ради цього <laughs> експерименту? Коротше, китайці, як завжди, намахали. Я не знаю, в чому суть ось цієї херні за сто гривень. Від неї тільки стає погано. Я її краще вимкну. Як бачимо, результату абсолютно нуль. <laughs> Так що, друзі, можете поставити мені вподобайку, тому що я вам зекономив сто гривень. Не купуйте, не купуйте ось цю херню. Це реально херня. <laughs> Запускайте машину, включайте максимальний обігрів <laughs> і буде вам щастя.
<laughs> Приїхали!